Маєте дитину до 18 років та перебуваєте в Польщі, отримайте фінансову допомогу 800 злотих кожного місяця. Важливо встигнути оформити допомогу до кінця червня, щоб отримувати виплати. Проте найкраще то зробити чим швидше. У відео покажу повну інструкцію, як оформити допомогу зі статусом УКР або з картою побиту, та розберемо, які умови потрібно виконати для її отримання. Отримувати допомогу 800+ в Польщі можуть батьки або правний опікун дитини до 18 років. Вона надається на період від червня до кінця травня наступного року. І на наступний період допомоги можна складати вже від лютого до кінця червня. Якщо не подати заявку вчасно, то можна не отримати виплати вчасно або взагалі пропустити кілька місяців допомоги. Які умови потрібно виконати для іноземців, щоб отримувати допомогу 800+? Дитина та один з батьків або опікун мають мати один із варіантів документів. Актуальні карти побиту для одного із батьків має бути запис на карті з достемпом до ринку праці. Можуть мати тільки печатку в паспорті про очікування карти побиту, за умови, якщо попередньо мали карту побиту. Статус УКР можуть мати двоє, або ж дитина має статус УКР, а мама чи тато карту побиту, чи навпаки. В свою чергу, карти побиту можуть бути із записом з достемпом до ринку праці, наприклад, карта побиту по роботі, поєднанню з родиною та подібні, з метою висококваліфікованого працевлаштування, тобто Blue Card, з метою проведення наукових досліджень. Важливо, саме тато, мама або правний опікун, який подає заявку на допомогу 800+ через свій профіль, має мати один із актуальних документів, які ми вже обговорили. Також номер рахунку має бути на ім'я заявника або дитини. Подати заявку можна з допомогою кількох сервісів. Платформа PUE ZUS, портал Емпатія, Банковость електронічна. Розглянемо саме ZUS PUE. Тут можна скласти заявку як зі статусом УКР, так і за наявності карти побиту. Переходимо на вебсайт ZUS.PL. Зверху бачимо кнопку «Залогуй до PUE». Вибираємо спосіб логування через довірений профіль «Zaloguj się przez profil zaufany» та вводимо свій логін і пароль та підтверджуємо вхід кодом із СМС. Вже в наступних відео покажемо інструкцію, як зареєструвати довірений профіль. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві новини. Потрапляємо на загальну панель ЗУСу. Праворуч зверху можемо змінити мову на українську. Ліворуч меню обираємо пункт «Родина 800+» та переходимо на створення заявки, натиснувши кнопку «Показати». Обираємо, в який спосіб складаєте заявку і натискаємо «Далі».
СВР – коли один із батьків має карту побиту або печатку в паспорті. СВУ – коли дитина або ви двоє маєте песель УКР. СВО – у випадку правного опікуна. Якщо обрали СВУ, тобто маєте песель УКР, то обираємо далі один із трьох варіантів та обираємо термін, за який складаєте декларацію. Зараз обираємо від 1 червня 2024 року до 31 травня 2025 і переходимо на наступний крок. Якщо обрали СВР, маєте печатку або карту, що очікуєте, обираємо період та підтверджуємо, що ви один із батьків. В наступному кроці заповнюємо свої персональні дані, сімейний стан та громадянство, і адресу проживання та актуальні контакти, номер телефону і електронну адресу. Далі маємо додати фотографію, документ, який підтверджує легальність перебування в Польщі. Зараз додаємо саме ваш документ, дитини пізніше. Вносимо польський номер рахунку. Далі натискаємо кнопку «Додай dziecko» та вносимо персональні дані дитини. Якщо маєте кілька дітей, то додаєте їх послідовно і підтверджуємо, що другий із батьків не отримує подібні допомоги за кордоном. Наступним кроком підтверджуєте, що не працюєте та не отримуєте допомоги в інших країнах Євросоюзу та Англії. Підтверджуємо, що всі введені дані правдиві та переходимо на останній крок. Останнім кроком потрібно додати документ дитини. Якщо це песель УКР, то його фото. Якщо це карта побиту, то фото карти з двох сторін. Як тільки додали всі файли, то праворуч знизу маємо кнопку «Подпіш і вишлі». Підписуємо також довіреним профілем, профіль зауфани, і підтверджуємо СМС. Заявка відправлена. Після розгляду вам прийде повідомлення на електронну пошту та на сам профіль в ЗУСі. Щоб переглянути повідомлення в профілі, потрібно перейти в розділ «Документи і відомості» в меню ліворуч. Важливо, ви маєте тільки 3 місяці від народження дитини, щоб подати заявку на допомогу. Тільки в такому випадку ви отримаєте 800+ від самого народження. Якщо ж скласти пізніше, то нарахування будуть нараховувати від моменту складання заявки. Тому раджу чим швидше подавати дитину на карту побиту або отримувати песель УКР. У випадку карти побиту буде достатньо фото печатки в паспорті дитини, що документи прийняли до розгляду справи. Залишились запитання, то сміло пишіть в коментарі. А якщо відео було корисним, то поставте вподобайку та поділіться із другом. До наступних зустрічей!